Той випадок показав моїм подругам, хто я є насправді, і всю правду про мій шлюб. Коли ви одружуєтеся, то на сто відсотків впевнені, що у вас все буде просто ідеально: кохання на все життя, повага, розумні діти, і ви будете один одного підтримувати в важких ситуаціях. Ха, ха, і ще раз ха-ха. Але я просто не могла показати іншим, що мій шлюб такий самий, як і в моїх подруг. Я тримала марку, як то кажуть. Може, ті жінки, які в шлюбі недавно, не зрозуміють, але мій шлюб з тих років, коли покупка чогось в дім – це мінус нове пальто чи чоботи тобі та чоловікові, якщо це добрий чоловік. Чоловік мій не розумів, чому мені треба нову сукню, якщо стара ще в доброму стані. Ти її раз одягала, робить він круглі очі. Я одягала на Великдень, і це означає, що всі вже її бачили. Ти себе чуєш? Ти здорова? І що такій людині сказати? Він розуміє, що треба якусь нову щітку в машину, але не розуміє, що мені треба нове взуття. І так, гроші тримає мій чоловік, а не я. Свою заробітну плату я витрачаю на оплату комунальних, на їжу, на одяг дітям, тільки не на те, що я хочу. Якщо вже в мене геть порвалися капці, то я маю спочатку понести їх в майстерню, і коли там скажуть, що вже все, тоді я маю право сказати чоловікові, аби він дав мені частину, наголошую, частину грошей. І тоді це я маю вислухати, що я геть не вмію жити. Нічого в цьому світі не розумію, гроші тринькаю, дітей балую, і як добре, що саме він тримає сімейний бюджет, а я б давно родину пустила по світу. Так, він скупердяй. Я твоє обличчя, чоловіче, кажу йому, тому собі добре затям, що я виглядаю як злидарка. Чого ти злидарка, якщо ти працюєш на роботі? Бо мені б вистачало моєї зарплатні, аби гідно виглядати, але я маю мільйон дір, які маю заткнути. Я збираю на квартиру, ти цього не розумієш? На, бери і все витрать на шмотки. Далі конструктивної розмови не виходить. І так вісімнадцять років. вісімнадцять років я граю роль перед своїми подругами, що в мене не шлюб, а казка, але не уточнюю, що в ній чим далі, тим страшніше. Чоловіка хвалю, кажу, що дуже економний і збираємо на квартиру. Що він мене дуже любить і підтримує, і допомагає, брешу, як розумієте. І ось одного разу ми з подругами вирішили зустрітися.
З такої нагоди я вирішила придбати собі нову сукню, і мені одна дуже сподобалася. Ну, просто на мені так сиділа, аж просилася, аби я її взяла. Я думала купити і спіднє, але грошей вже не вистачало на гідний комплект. Вирішила взяти той, що в лікарню. І так я забарилася з тим одяганням та малюванням, що вже просто бігла на автобус. Кафе було затишним, і я так з усіма пообнімалася та перецілувалася, відчувала себе справді чудово, ніби я жінка, у якої все просто ідеально. Але мені щось плаття почало муляти. Ну, щось мені не так, і я так плечима водила, що подруги помітили, що щось не так. Та от, добре сиділо в магазині, а тепер щось муляє, пояснюю подругам. А одна з них, Інна, встала зі стільця та як потягне. Легше стало на плечі, але мої щоки залило соромом. В руках вона тримала мій повсякденний верх від комплекту, який і торочився, і був розтягненим. Господи, ти що таке носиш? Подруг аж очі заокруглилися від подиву. Я розплакалася і все розповіла, що не все так у мене добре, і я стомилася чекати, коли купимо щось до хати чи саму хату, аби мати чисту совість і дозволити собі якийсь дріб'язок у вигляді тонального крему чи манікюру. Не знаю, чи подруги мене пробачать, бо я бачила в їхніх очах не співчуття, а злорадство. Що мені тепер робити? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.